Віталій любителі шахів грає проти Йом... Йоміт. Нігерія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто. Захист Алехіна. Давай по центру, да. Давай так поки. Угу. Слона ми тобі віддавати не будемо. Можливо, завтра. Такий хід. Чим бити? Мабуть, конем, щоб якийсь шах у нас був. Якийсь шах. І в нього якийсь шах. Ну, ми, здається, перший якийсь шах, а він другий шах. Так, чи що ми робимо тут в цій позиції? Так. Шах. Так. Шах. Так. Дурня якась, да, вийшла трошки. Можна так і так взяти. Просто. На де п'ять, да? І не дурня, виходить. Угу. Забрали. Пішечка. І щось типу в нас. Нічого особливого, да?
Десь тут з'їмо. Слабкість. Ясно. Там так, так буде. Сейчас. Ну ти валиш, конечно. Ну на тобі шах один. Ну ти так зіграв. Хитро. Хитро, да? Можна взяти, мабуть, тут. Ти взяв тут, я взяв тут. Ти взяв тут. Я взяв тут. Ти взяв там, я тут. Ой. Так, ну це може бути не дуже хороший хід. Я ж все-таки якось зачеплюсь за цього пішака. Ще це пасивно, але що зробиш? Що він хоче ще? Ну, давай так. Я хочу на слона пограти. В цьому була ідея. При різнокольорових слонах, якщо ви атакуєте, то у вас на фігуру більше, тому що білопол він не бачить чорні поля. Так, я думаю, просто сюди піду. Ти що зробиш? Тура еф один?
Ну, давай, у будь-якому випадку це пасивно трошки. Якщо так, то ти якось так. А, ні, так ти. Так я тут б'ю, да. Не встигаєш ти. Шах. Чи встигаєш? Тут ти шах мені даєш, да? Тут ти шах мені даєш, да. Ну, давай так тоді. Щоб шахів в тебе не було. А, вони все рівно ж в тебе будуть. Ой, часу вже немає. Так. Ну, тут я знаю, як вигравати. План дуже простий. Віддаємо якість назад. І за рахунок віддаленого пішака. Давай так. Ну, ще такий хід є. У нас навіть два пішаки. А ми цього поведемо. Yes, of course. Недооцінив суперник якби таку просту позицію. Ні, дякую. Так, вісімдесят на вісімдесят п'ять. Я зайнятий. Тут, звісно, я дурню награв. Тому що в дебюті він міг зіграти три нулі, наприклад, класний хід. От. Тримуючи перевагу в розвитку, поки чорні не рокернулись. Якщо вони рокернулись, то тоді вже кінь Е чотири, да, і тут уже така батарея матова. Або, да, або так.
А він відразу кінь е чотири, ну окей, тут він неправильно зіграв, і мої фігури розкрутились, і вже тут чорних хороші шанси. І з'їв суперник пішака, погнався за пішаками, а чорні вже створюють неприємну загрозу. Шах, коротше, і шах звідси. Ну, якщо сюди, то відскок. Тут у нього був хід слон де три. Хоча все рівно це не дуже. Слон це чотири. Так. Да, тут без якості і прохідний пішак все вирішує.